Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами розпочинаємо новий етап, нову тему Homes. Говоритимемо про домівки. Працюємо ми сьогодні з вами на уроці 1, Lesson 1, Vocabulary, вчимо нові слова. Pages 27-28. Сторіночки 27-28. Start a task, look and choose. What can you see? І так, подивись і обери, що ми бачимо на цьому малюнку. So, we can see houses. Ми бачимо будинки, так? Багато будинків. We can see cars. Ми бачимо машинки. Cars – це вже не нове слово для вас. Toys. Чи бачимо ми тут іграшки? No. We can't see toys. Ми не бачимо тут іграшки. Boys. Can we see boys? No. We can't see boys. Can we see trees? А дерева бачимо? Yes. We can see some trees. Excellent. So, what colors can you see? Say. Які кольори ми бачимо? Oh, orange, blue, pink, yes, green. Багато різних кольорів, yellow. Красива забудова, так? Вправа C. Draw a house in your notebook and color. Намалюй будиночок у своєму зошиті і розфарбуй його. Good. Це як був маленький інтро, так, вступ. Ну а тепер вчимо нові слова. Lesson 1. Vocabulary. Listen and point. Працюємо ми з вами з новими словами. Збільшуємо зараз цей фрагмент. І так, ми зараз з вами почуємо і відпрацюємо слова. Bathroom – ванна кімната. Bedroom – спальня. Bedroom – спальня. Kitchen – кухня. Kitchen. Living room – вітальня. Living room – вітальня. Bed – ліжко. Bed. Cupboard. Cupboard – тумба. Шафа маленька, так? Shower – душ. Shower – душ. TV – телевізор. TV – телевізор. Ну, а зараз listen and point. Слухаємо і вказуємо на ці малюнки, на ці фото.
Bathroom, bedroom, kitchen, living room, bed, cupboard, shower, TV,
Okay, now listen and repeat. Зараз ще раз слухаємо і повторюємо за диктором.
Bathroom, bathroom. Bedroom, bedroom. Kitchen, kitchen. Living room, living room. Bed, bed. Cupboard, cupboard. Shower, shower. TV, TV.
Повчимо ці слова з допомогою карток.
Bathroom.
Ну, знову ж таки, на картках, бачите, американізм дається bathroom, хоча bathroom британський варіант.
Bathroom.
Ванна кімната.
Bedroom. Bedroom.
Спальна кімната.
Kitchen. Kitchen.
Кухня.
Living room. Living room.
Вітальня.
Bed. Bed.
Ліжко.
Shower. Shower.
Душ.
TV. TV.
Телевізор.
Cupboard. Cupboard.
Шафа.
House. House.
Будинок.
Окей, вправа C. Say. Shower. Bathroom. Отже, де що знаходиться? Наприклад, shower знаходиться in the bathroom, у ванній кімнаті. А де у нас знаходиться bed? Bed – ліжко. In the bedroom, так, у спальні. Where is the TV? А де знаходиться TV, телевізор? Living room, так? Living room, вітальня. So, where is a cupboard? Cupboard. Де у нас шафка? So, it's in the kitchen. Kitchen. На кухні.
That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми розпочали з вами нову тему, <clears throat> яка називається Homes Unit 3. Lesson 1 Vocabulary. Сьогодні ми вивчили нові слова за нашою новою темою. Наступне заняття буде у нас присвячене граматиці. Будемо вчитися відповідати на питання where's, де що знаходиться. Наприклад, where's the sofa, де у нас диван? It's in the living room. Where's the table, а де стіл? It's in the kitchen. Але про це, про все ми поговоримо на наступному уроці. Goodbye, good luck, на все добре.